Ну а від початку Великої війни Росія випустила по Україні 67 тисяч керованих авіабомб, тисячі ракет різних типів, майже 22,5 тисячі дронів. Левову частку Збройні сили України знищили за допомогою систем ППО наших західних партнерів, зокрема.
Ну, але запаси ракет для них вичерпалися, та й самих ППО, здатних перехопити ворожу балістику і закрити небо над Україною, нам катастрофічно не вистачає. Тож зараз Київ розробляє власний аналог «Петріота». І вже ось-ось ми зможемо перехоплювати власними дронами російські шахеди.
Ось що це за розробки, нам зараз Влада Цимбаленко розкаже.
Керовані авіаційні бомби – 67 тисяч. Балістичні крилаті та аеробалістичні ракети – тисячі. Безпілотники типу «Шахед» – понад 22 тисячі. Стільки вбивчого ворожого залізяча за 3 роки російські терористи запустили по українських землях. При цьому росіяни постійно змінюють тактики, аби нам було куди важче нищити їх зброю.
Ворог намагається, принаймні це було очевидно кілька днів, спробувати повернутися до тактики використання ударних дронів не лише вночі, не лише надвечір, а в принципі вже були запуски навіть і вдень. Дійсно, це намагання і виснажити нашу систему протиповітряної оборони, це провести відповідну, ну я б назвав так, розвідку боєм, подивитися, як вдень працюють наші мобільні вогневі групи, зокрема працюють системи протиповітряної оборони.
Та більшість цілей наші системи ППО успішно вражають, адже за 3 роки терору маємо неабиякий арсенал систем протиповітряної оборони та досвід. В більшості збиваємо західним озброєнням, яке надали нам партнери. Та тривалість війни довела. Військові запаси країн-партнерів були не готові до тривалої війни, і ракети до систем ППО вичерпуються. Та й самих установок Україні не вистачає, аби прикрити всі міста та критично важливі об'єкти. Тому Україна працює і над власними системами.
Поки що аналогів на території України ракетним комплексам протиповітряної оборони «Петріот» немає. Але наша оборонка має відповідний проєкт і над ним працює. Америка має партнерів, спільно з якими виробляє дані комплекси. В нас було ряд перемовин з виробниками аналогів, в тому рахунку «Петріотів», щодо часткової локалізації виробництва даних систем на території України.
Тож нині тривають перемовини щодо локалізації виробництва з країнами, які можуть виготовляти цей ракетний комплекс. Та чи реально це, та в які строки?
На думку експертів, нині виробництво такої зброї в Україні під питанням, адже це процес складний і наддорогий.
Від мільярда до 1,5 мільярдів коштує один такий комплекс. Ну, уявіть собі удар по заводу. Ви закупили величезну кількість, значить, там не величезну якусь кількість, значить, компонентів, ви майже зробили цей комплекс, і раптом раз і прилітає. А захистити його ми не зможемо. У нас 6 комплексів «Петріот» там загалом, включаючи солянки збірні, да, на всю Україну.
Більш ймовірний варіант – отримувати американські комплектуючі та збирати їх тут. Утім, йдеться не про самі установки.
Це буде викруткова збірка з американських компонентів. Ну, можливо, таким чином ми зможемо випускати ці ракети.
Україна продовжує розвивати і власне виробництво дронів, і вони можуть не лише вражати об'єкти на території РФ, а й збивати російські шахеди, які атакують Україну. І таких моделей вже декілька. Одну з них на тижні продемонстрували бельгійській делегації. Дрон «Shulika» знищив понад 20 шахедів за останні 2 місяці.
Є результати першого місяця пілотного проєкту над Київською областю. Була добра співпраця наша виробничників з ППО і з командою керівництва області. У нас є хороші результати роботи цього місяця. Ми доповіли про ці результати керівництву нашої держави. І було прийнято рішення про масштабування цього проекту на інші області. Але, як я вже казав, далі є складнощі з інтеграцією, з навчанням і з застосуванням.
Ще одна нова українська розробка – лазерна зброя. Тихий та дешевий убивця. Саме так її називають експерти, адже це багаторазовий засіб протидії дешевим безпілотникам.
Ця зброя використовує саме оптичний, так званий лазерний промінь для ураження зазначеної цілі. Ця зброя здатна ефективно вражати різноманітні цілі на дальності до 3 кілометрів. Ось наносити ураження деяким видам озброєння, наприклад, такі як вертольоти, гелікоптери і дрони, на відстані до 5 кілометрів.
Тож українська оборонка продовжує активно розвиватись, адже війна, яку розв'язала Росія, окрім викликів, дала і значний поштовх нашому ВПК. Тільки торік в українській оборонці з'явилось 324 нових продукти, і зброї виготовили на 9 мільярдів доларів. І далі тільки більше. Влада Цимбаленко, Олена Чернякова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.